двадцять другого лютого, це вже останнє запитання на сьогодні, дуже вам дякую за час. двадцять другого лютого там якийсь мітинг, концерт, щось святкувати будуть. Фюрер буде напередодні річниці свого м, жахливого вторгнення повномасштабного в нашу державу, буде щось там казати нове, звертатися до свого зібрання, збіговиська свого, своїх поплічників, потім концерт, якісь веселощі. Що вони там сподіваються святкувати? Чи той наступ, який вони розпочали наразі, він дає їм підстави для святкувань?
Ну, може, вони відзначатимуть черговий рамштайн, я знаю, звідки.
<laughs>
Хай їм <laughs> такий добрий привід для, для веселощів. Так, якщо за великим рахунком говорити, то я не політичний оглядач і їхні психологічні вади розглядати не хочу.
І не психіатричний.
Втім, і не психіатричний тим більше, так. Тож, ну, якщо вони хочуть свята, свято буде на нашій вулиці свято, так скажемо. Рано чи пізно було б краще, щоб рано, щоб менше людей загинули у світі, не тільки українців, можливо, і інших народів, народів Росії, яких Росія посилає на убій в Україну. Рано чи пізно ця імперія розвалиться, і коли наші партнери, колеги-аналітики, політичні аналітики з Європи і не тільки Європи, дуже переживають про те, щоб, не дай Бог, не розвалити цю російську машину, тому що потім буде ще складніше працювати з багатьма державами. Ну, це повторення дев'яносто першого року.
Повне, повне.
І цей, цей досвід світ мав би врахувати. Замість того, щоб врятувати російського монстра, можна було підтримати якраз ті держави, які отримали незалежність в значно більшій мірі, ніж це відбулося. І зараз би не було б і Середньої Азії в такому вигляді, яку ми бачимо, і, ну, і Білорусі, ну, власне, і Україна, можливо, виглядала б зовсім по-іншому.